Добрий день! Отже, варіант того, якщо ви працювали з текстом, виконували практичне завдання і у вас не з'явився ось такий маркер. Я, що можна було зробити? Я почну спочатку, напишу текст, далі виділяю його, роблю жирний, роблю великий його. І далі е, можна додати йому колір, зробити його ось такий, і встановити заливку штриха жовтеньку. Ну, звичайно, цієї заливки зараз не видно, тому що цієї заливки зараз не видно, вона дуже тоненька, де можна її побачити. Об'єкт заповнення та штрих. І ось тут в стилі штриха ми її трішки додаємо. Добре, я це закрию. І а, я не буду показувати, як опускати, як повертати літери. Ми перейдемо відразу. Якщо у вас не вийшло ось таким чином натиснути а, контур і зв'язане втягування, у мене також, бачите, нема цього маркеру, я його не бачу тут. Що ми могли, можемо зробити? А, ми можемо натиснути контур, об'єкт у контур, і, тобто оконтурити об'єкт, і далі ми можемо розгрупувати. Дивіться, у нас кожна літера тепер окремий об'єкт. Далі виділяємо літеру, і ось тоді ми можемо спробувати зв'язане втягування. З'являється ось цей маркер, і ми можемо збільшувати та для нашої літери, для нашої літери. Але кожна літера, бачите, окремо. Зв'язане втягування і ось таким чином. А далі, ну, у вас з'явиться ось такий контур, ви можете його змінити на той же синій, і буде ось таке оформлення, або взагалі можна змінити на виділення. Ось таким чином. Тобто ви можете зробити текст ось так. На цьому дякую, чекаю ваші роботи.